Чарівного дня, шановні українці, хочу вам розповісти про аронію, тому що зараз сезон, її багато, виглядає вона ось так, це чорноплідна горобина її ще називають, або аронія. Тобто це горобина, яка плоди на китяхах, вона стійка до хвороб, росте на будь-яких ґрунтах. Ось. Лущиться дуже легко. Тобто зривається гроно, потім облущуються ягідки і з них вже готуються різні смачні речі. Чим корисна аронія? Тим, що в ній є рутин. Рутин, в принципі, є в всіх червоних плодах, його багато, але тут він просто зашкалює. Тобто, мабуть, крім аронії, я навіть не знаю, де ще стільки рутину є. Ось, відповідно, що таке рутин? Це здорові, міцні судини. Це дуже ефективний препарат, який капіляри на капілярному рівні зміцнює судини, збільшує порозність судин. А що це таке? Це непрямий імунітет, тобто ну, здорові всі органи. Тому, якщо ви помітили, то завжди його приписують для відновлення організму, а також для відновлення там, де є капіляри, тобто нирок, кровотворних органів і зору. Чому? Тому що, знову ж таки, зір – це капіляри. Ось. Але є маленький нюанс, сам рутин, він важко засвоюється, і тому е, навіть препарат медичний аскорутин полягає суть в чому, що е, потрібно вітамін С. Вітамін С – це ви, наприклад, можете ось як в соковижималці видушити сік і змішати з яблуком, або в прикуску з'їсти яблуко, чи там, наприклад, якісь щось цитрусове. Ось там, де є багато вітаміну С. Тобто аскорутин, медичні препарати, це, по суті, що? Це чорноплідна горобина з вітаміном С. Ось. Як її можна готувати? По-різному. Тобто можна, до речі, рутин досить, тут взагалі дуже багато мікроелементів, навіть йод є в чорноплідній горобині в аронії. Але сам рутин, він, в принципі, термо, термостійкий при обробці, тому що пастеризація, навіть кипятиння, стерилізація, він витримує. Можна зробити сік, сік виглядає ось таким концентрованим, його пропастеризувати, чи ну, можна тендалізацію зробити, пастеризацію або кипятіння, от, щоб стерилізація була, і потім закатувати. Просто при кипятінні утворюється, буде така специфічна амінокислотна плівка кольорова, ото, в принципі, саме корисніше. Можна закатати, законсервувати в банки або, наприклад, заморожувати в капрон. Він також рутин стійкий при низьких температурах. Ось, відповідно, паралельно інші речовини можуть руйнуватися, рутин ви збережете. Ось, і в подальшому просто розморожуєте, розбавляєте з водою, тому що такий концентрат пити досить небезпечно. Одна з, одна з дій соку аронії те, що вона швидко і різко знижує тиск. Ось. Тому, якщо, наприклад, зарядити ось таку пляшку залпом за раз, то людина може і не встати. Тому що воно тут від стакана можна позеленіти, побіліти концентрату і лежати потім ледь дихати. Ось. Е, тому що <laughs> можна серцевий тиск і до нуля <laughs> знизити, зупинити, ось, перейти в стан медитації. Тобто це, знову ж таки, це не панацея, ось, але це чудові е, ліки для відновлення капілярів. Тобто рутин плюс аскорбінова кислота виходить аскорутин. Можна з сливкою, можна з чим завгодно. Ось, чистий сік не п'ється. Чистий сік, ось таку кількість потрібно розбавляти, ну, приблизно водою або тим ж самим яблучним соком. Виходять чудові ліки, проти, які різко знімають після залпу такого соку тиск, знімають. Те, що там кажуть, що він підвищує, ну, не бачив я і на собі не відчував, щоб він під, ну, знижений тиск підняв вгору. Я цього не бачив. Але з медичної точки зору можна це пояснити. При тривалому вживанні він буде нормалізувати тонус судин, тобто м'язи в стінках, відновлювати капіляри. Відповідно, з часом він буде змінювати. Ось. Ягоди дуже багато містять соку і легко вижимаються. Ось. Тобто, якщо хороша у вас, ну тут Philips, наприклад, шнекова вижимал, соковижималка, дивіться, до якого сухого стану вижимає, і фактично відходів немає. Ось. Оці хвостики, їх дуже мало виходить з самих грон, тому що ви бачите, навіть якщо ви будете купувати, то навіть, ну, фактично це у вас буде чистий сік на виході. Ось. Ці вижимки можна, до речі, заморозити або засушити і додавати в компоти, знову ж таки, щоб червоний колір це давав рутин. Ось. В такому плані. Що ще варто сказати? Морозим, а, ягоди також можна сушити. Вони просто смак трішки змінюють і не такі вже ароматні, можна на деко висушувати і потім їх додавати знову ж таки в компот. Але завжди пам'ятаємо, що, наприклад, сушню з сушеними ягодами аронії потрібно поєднувати, щоб аскорутин у вас утворився. Ось, щоб поєднання вітаміну С природнього і рутину чорноплідної горобини. Хто вирощує на дачі? Абсолютно невибаглива рослина, росте чарівно, швидко, гарно.
Е, як мій тато зробив для того, щоб отримати більший врожай, навіть цікавіший смак, ягоди крупніші стають, більш соковитіші, врожайність вища. Він посадив, наприклад, горобину червону, ну, дику умовно, і на неї защепив чорноплідну горобину. Відповідно, потужний стовбур від самої горобини дає гарний сокорух, а і, відповідно, вже ті е, приживлені гілячки чорноплідної горобини е, зверху будуть давати більший врожай. І смак досить цікавий навіть виходить. От в такому плані. Тому користуйтесь, знову ж таки, це не панацея від хвороб, але якщо потрібно відновитися після хвороби, там, де уражені капіляри, наприклад, той самий зір, при вагітності дуже корисно, тому що, наприклад, плацента як орган також потребує гарний кровообіг, тобто все, що пов'язано з кровообігом, з відновленням кровообігу в тканинах, ось, в тому ж таки ніжних всяких слизових оболонках, наприклад, тої ж самої матки, чи зору, це вам допоможе. Ось. І тиск. Тиск знижується, а нормалізація підняття тиску шляхом відновлення судин, тобто їхнього тонусу. Ось. Але все-таки шкоди ви собі не зробите, хіба що якщо <clears throat> за залпом таку пляшку не вип'єте соку, тоді можна вже більш, ця пляшка буде останнім те, що ви вип'єте <laughs> в такому дозуванні. Сам по собі не солодкий, дуже діти саме не хочуть пити, тому що смак специфічний, терпкуватий трішки. Тому потрібно додавати мед. Ну, можна цукор, краще мед, щоб пили діти. Знову ж таки, лупанете стакан, позеленієте. <clears throat> Тому будьте уважні. <clears throat> Ну, все, що хотів, я вам розповів. Лікуйтеся, оздоровлюйтесь, запасайтеся цими ягодами. Вони, наприклад, на базарі менше євро коштують. <clears throat> Зараз по тридцять гривень за кілограм її продають. Можете набрати, наморозити, заготовити і мати взимку і компот корисний, і судини відновлені. Ось. Але все ж таки, ліпше не хворіти. Тобто при здоровому харчуванні, коли здорова їжа, організм з цим ж самим рутином, з міцними судинами, він не буде сприяти проникненню вірусів, бактерій і всього іншого. А щоб навіть енергетично не було ніяких хвороб, відповідно, потрібно вийти з релігій, таких як християнство, щоб не, не платити жертвоприношенням і стражданнями. Тоді ну, просто у вас не буде причини хворіти. Тоді просто будете насолоджуватись ягідками і бути здоровим. Ось. Тому всіх вам благ і здоров'я. Слава Україні! Смерть ворогам, а українцям здоров'я і волі.